Злітає час. Недавно ще цвіли тюльпани, і білі нарцизи під вікном вбирались в кружево каштани. Вже жовта осінь за вікном. Так швидко час земний злітає, сюрпризи несе чималі, а щастя більшого немає, як жити з Богом на землі. У нас нелегкий час, воєнний, щоб мир у серці панував і радіти, що душа спасенна, Христос за неї помирав. Не дорожити тим тілесним, що промине мов ночі слід, а залишитись вірним, чесним і нести світло в грішний світ, любити ближніх, дальніх, рідних, прощати зло, не пам'ятать і відпускати всі обіди, поки ще діє благодать, радіти ранку, сонцю, дітям, внукам, і в кого правнуки вже є, і всьому, у всьому бачити Творця, вдихати аромати квітів і пам'ять, що ми в гостях, бо все пройде, усе минеться, життя промчиться, наче мить. Душа у вічність відлетить, допоки я під небокраєм спішу до джерела, що б'є, бо щастя більшого не знаю, як жити з Богом кожен день. Як листя вальсом в хороводі в саду кружляє восени, так ті, хто з Богом в мирі, згоді, чекають вічної весни. Слава Богу!